Приїхали?
Піщить, ні, піщить.
А, щось є.
Півішка є.
Що там є?
Та є подождем, блядь, сука, літає нахуй. Ну, вже другий раз не ловить, блядь, бо його ще ловить. Так сиди, сиди.
А? Платив?
Іди, бля, це, якщо... Обично за той рошелю ще одна їде, блядь, вони її на фіг ставлять. Ну це явно не генератор, блядь, працює. Во в'їбало. По чомусь. Я кажу, що ззаді їде Рошель ще одна. Ця Рошель сама не їде, з нею ще. По машині їбав? Ну я ж казав, що, блядь, перейдіться. І що? Пізда машині? Ну, я ж кажу, бля, що, блядь, сів, мабуть, на перехрестя, перейдіться. Ви не хочете мене слухати. Да, судний день.
Вже й звук пропав, правда? Вже й не чути, що гуде.
Чекаємо, бо на перехресті ждав ждун. Вже був удар по новаторі.
Дрон ждун.
Дрон ждун. Вже був удар по новаторі, чекаємо 7 хвилин, поки другий прилетить.
Закидаємося, да? Да, оце ти новаторську.
Завжди так є 6-7 хвилин, поки другий прилетить. Тому не заїжджаємо, ждемо. Заявок нахуй на вильоти не було.
Тоже оптика, блядь. А ми ходимо, шукаємо, чорт знати де.
Да. Дай мені ножа там на машині. Це російський FPV дрон. Алюмінієвий корпус і звичайна FPV-чка.
Це, власне, те, від чого ви захищаєте ці дороги.
Так. Натягуємо сітку, щоб вони не могли вразити машину, які їдуть по дорозі. Щоб могли доставляти продукти і людей на позицію. Нам на цифрі перший раз попався. В основному літають вони на аналогові.
Ну давай ідіть піднімайте там ту, блядь, фіранку, блядь, ну ту сітку. А я зараз Костю підішлю з серим, вони тут на перехресті стануть, і я залечу швиденько.
Що, ми починаємо чи ні?
24 ОМБр на зв'язку. Сьогодні говоримо про логістику, а саме про те, хто та яким чином намагається її бодай якось убезпечити. Кілька днів ми провели разом з бійцями зенітно-ракетного артилерійського дивізіону, які займаються розвішуванням ось таких сіток над вулицями Донеччини. На перший погляд може здатися, що це дуже просте, таке примітивне завдання, робота, але те, що це виконується у безпосередній наближеності до лінії бойового зіткнення, робить її вкрай необхідною.
Ну да, з тої сторони. І вітер що то летить.
Давай хоч дов'яжемо, блядь.
Також ускладнюють роботу постійні прильоти, прольоти ворожих FPV-дронів. Ось один з них. І нещодавно був випадок, коли військовослужбовці однієї з бригад, які є суміжниками до нас, вони стали ціллю для такого FPV-дрона. Саме цим бійцям довелося надавати їм першу медичну допомогу, евакуйовувати згодом з місця інциденту. І, на жаль, такі випадки є непоодинокими, і саме це доводить те, що їх робота є важкою, небезпечною і дуже потрібною.
З тими дротами бігав, блядь, пішли.
Полетів як.
Я і так буду нахиляти позаду.
Ми робимо ці масеті, накриваємо ці дороги, щоб коли наші приїжджають, там піхота, там артилерія, ну, дуже багато якої там техніки, і щоб воно їх не зачепило, і вони собі мають тунелі, вони собі там проїжджають спокійно. Є, їздять ці волонтери, там, евакуатори, ну, що вивозять населення там цих дідок, бабок, там ще навіть ще і гражданські їздять. Добре, але наші попадають під роздачу саме більше.
Що летить? Якщо буде картинка чітка, то буде видно сітку.
Йоп твою мать. Він за машиною пішов.
А що то було?
Та й півіха з кабачком.
Це був дрон на оптоволокні.
То за ким вони ганяються?
За автомобілями, за артою, за танкістами, за піхотою, за всіма ганяються.
А ви їх бережете.
Ну, стараємося.
А хто це по вас запускає?
Рубікон, а ще підписані окремі підрозділи «Судний день» підписується, либо картинка. Оцю тяну чи ні?
Та, все добре тягнеш, давай, давай, давай.
Ми відштовхуємося від електричних стовбів, які тут є. Тут просто нема електрики, протягнули дріт металевий сіль і тягнемо по тому дроту, тут нема таких стовбів.
30, 25, залежить від обстановки. Якщо є дрони, 22, ну максимально 35 метрів. На 40 ще не виходили, бо тому що дрони, самі бачите, дерево мішає. Тут натягнули 2 місяці назад дріт, дріт обірвало, блін. Було таке на іншому напрямку, бетонували металеві стовби, а в кого подвір'я виходило на дорогу, вже люди договарювалися, що це от стовби навпроти мого подвір'я, що це вже мої стовби. Різали їх болгаркою, собі забирали. Ну то він піде. Та я не знаю, вона походу може.
О! Є діло. Внизу, на трасі.
Мабуть, оптоволокно, бо ця мовчить.
Видиш? Так є.
Піднеси, будь ласка, морозку.
Що не хочеш?
Вони нині нормально літають. О, ще один полетів. Юп! Дай автомат, блядь.
Та ще бо ти вже впав, блядь, стій чіпляй.
Але там кабачисько, блядь. Десь сідає там. На трасу, мабуть, сяде. Це всі наші ППД горять, де ми були.
А, то ви тут були?
То все. Будемо дивитись, чекати коридор та їхати, якщо буде тихо. То є дрони.
З ними, то ми в Констасі в парку. Ще начальника ПВО знімали, виконуючий обов'язки.
То було.
Ні, і потім ми камеру від чого ще показували, не пам'ятаю, чи то Орлановська, чи яка то камера була.
Оця здорова біла, то Орлановська була, і ця маленька, та, блядь.
Ще набрав, певно, не стояти <laughs> забіг.
Ну, тоді магазин це тоді був. Але це пішли, я візьму та камеру.
То є дрон. Та грузимося, що наші не скільки.